А що це за човен такий?
Отак заходять всі, всі сразу, ой, всі на нас дивились, що це за чудо таке ходить по воді. Ми познайомились з ним, він був сантехніком.
Пан Віталій, ну відкрийте таємницю.
Женечка, синок, у мене запись іде, да, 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 все, пока-пока.
Зараз ви займаєтесь, пані Світлано, аб'юзом.
І коли мені сам міністр говорить, там тільки героями, а я кажу, він герой, не встигли просто дати.
Ви розмовляєте з ним?
Його рука гладить мене по голові. І діти кажуть, по-моєму, мама, то може її на Фрунзе одвести, щоб її, може, прокапали, щось з нею непорядок.
Вам не лячно тут самій?
І я потім звернулася до гадалок.
Вас за це сварив пан Віталій?
Я весь час пам'ятаю ці слова. От пам'ятаю, тому що саме в той момент вони такі важливі. Я зроблю, Віталік. Я все зроблю. Мовчимо, нікому не скажемо.
Це стосується тільки вас.
Так.